Всім привіт! Будь-який простір потрібно впорядкувати, щоб зробити його зручним, комфортним, гармонійним, а також максимально ефективним. І для того є окрема професія. Якщо ви схиблені на системах зберігання, а педантичність є рисою вашого характеру, ви любите наводити лад із тотального хаосу і бачите в цьому джерело натхнення та енергії, ця професія точно вас зацікавить. Організатор простору допоможе навести порядок у шафі, окремій кімнаті або навіть у цілій квартирі. Він планує та розробляє індивідуальні системи зберігання, підкаже, як утриматися від імпульсивних рішень при купівлі і куди утилізувати те, що вам уже не потрібно. Він незамінний не тільки при переїзді та підготовці до тривалої подорожі, а й для систематичного підтримання порядку в домі. Кімната за кімнатою. Так як психотерапевт працює із свідомістю, організатор простору працює із фізичним оточенням. Як впорядкувати речі, позбутися зайвого, створити новий простір, у якому не буде місця хаосу, дізнайтеся тут, на курсі «Організатор простору».